Слава Ісусу Христу! Запитання. При спілкуванні з мусульманами, при розмові про Бога, чи можна казати, що Ісус спасає, а не Мухаммед? Дивіться, ми з мусульманами. Ми маємо казати, що я собі вибрав Ісуса за Спасителя. Він мене спасає. Іслам вибрав собі і кажуть, вони поважають так само Ісуса як пророка, але вони кажуть, що нема Бога крім Аллаха, Мухаммед його пророк. Дуже добре. Най то буде для них. Ну, для них, як вони скажуть, що Мухаммед для них важний пророк, то що я буду перечити, то ніколи в світі. Ну, тим більше, що я можу перечити? Я маю свого Спасителя Ісуса Христа. Ми завжди хочемо натягнути, знаєте, сову на глобус. Одну віру на всіх людей. Так нема. По простій причині. Так нема, що є люди, які не вірять ніщо. І ти його не заставиш. І тому не треба всіх тягнути і робити одинакову віру на цілий світ. А написано в Біблії, що сказав Господь, що буде один пастир і буде одне стадо. Так, так і буде. Бо як Бог сказав, то так воно і буде. А як ви скажете на ті слова, що Христос каже, а ще маю вівці з іншої кошари, і їх мушу привезти, що не з цієї кошари. Чужих, що маю їх привезти. І от тоді буде один пастир і одне стадо. Христос буде і є назавжди головою церкви. І якщо ми навчимося жити в мирі і в любові, всі християни, усі релігії, і туди буде один пастир і одне стадо. І цей пастир буде Ісус Христос, а не хто інший. Не людина, не ті, що на землі, не ті, що живуть, не ті, що жили, чи народяться. А головою є Христос. І Він буде головним пастирем. Так що не треба казати, що іслам, той, хто сповідує іслам, казати йому, що Христос спасає. Христос спасає християн, ті, хто до нього прийшли. І все. І він каже, вірою вашою спасетеся. Іслам спасає віра, вони вірять по-своєму, і треба відноситися завжди з пошаною до іншої віри. З пошаною.
Ми найвище можемо себе е, якось якби відділювати це, це від сатаністів, бо тому що вони явно проти Бога. Все, решту ми з усіма дружимо.